Солодкий, він же болгарський, перець добре росте на легких нейтральних ґрунтах, збагачених органікою, але зрозуміло, навіть самої родючого ґрунту для отримання відмінного врожаю буде недостатньо. Це пасльонове досить примхливо в плані обов'язкових підгодівлі і відразу після посадки, і під час цвітіння, і в пору плодоношення перець потребує великої кількості поживних речовин. Інакше рослини почнуть витягуватися, сповільнюватися в рості, знижувати врожайність або хворіти. Чим же підгодувати цього капризулю на кожному етапі його життя для гарного росту і розвитку і як підсумок для багатого врожаю. Розбираємося разом підживлення перцю до і після висадки в ґрунт. Вирощена в домашніх умовах розсада перцю, як правило, готова до пересадки на постійне місце через п'ятдесят-сімдесят днів з дня появи сходів, в залежності від сорту. Щодо цієї процедури молодим рослинки проводять першу підгодівлю як, чим і коли це роблять. У фазі один-два справжніх листків перцевим рослинам проводять пікіровку в разі, якщо насіння висівали в загальні розсадні ящики, і підгодівлю в два етапи. Перший раз через тиждень після пікіровки один нуль аміачної селітри, двадцять п'ять суперфосфату і п'ятнадцять сірчанокислого калію на десять води. Другий раз ще через десять днів таким же складом. Ґрунт на грядках для перцю готують ще з осені. І тут теж не обходиться без внесення поживних речовин. До настання осінніх заморозків ґрунт під майбутній перець перекопують, додаючи на один к відро компосту, змішаного з двадцять суперфосфату. Якщо не встигли удобрити ґрунт заздалегідь, можна зробити це і навесні. Відро перегною і один стакан золи на один к. Після висадки рослин перцю на постійне місце проживання перший раз на новому місці їх бажано удобрити вже через два тижні після процедури. За цей час коренева система цілком повинна встигнути адаптуватися, для цього в десять води розчиняють по два чл сечовини і суперфосфату. На одну рослину витрачають по один розчину. Також можна підгодовувати рослини органікою, наприклад, розведеним у воді перепрілим гноєм один п'ять або пташиним послідом один два нуль. З органікою потрібно бути дуже обережними і не допускати перевищення дозування. Багато початківці-городники думають, що органічні добрива абсолютно безпечні, але пташиний послід або гній цілком можуть обпалити коріння, а аміак, що утворюється при розпаді сечової кислоти, може уповільнити ріст молодих рослин, підживлення перцю під час росту і цвітіння. Зростаючий перець підгодовують в міру необхідності від двох до чотирьох разів за сезон. Про найпершої підгодівлі ми вже розповіли вище, чим же удобрювати рослини далі під час росту і цвітіння. Але до початку плодоношення Другу підгодівлю проводять, коли на перці утворюються зав'язі. На десять води беруть десять аміачної селітри, двадцять п'ять суперфосфату і двадцять п'ять сірчанокислого калію. Наступні підгодівлі проводять тільки в разі необхідності, з інтервалом два тижні, якщо у рослин сповільнилося розвиток. Найкраще поєднувати внесення добрив з черговим поливом. Так ви захистите коріння рослин від опіків. Чи можна підгодовувати перець під час росту народними засобами? Чому ні? Щоб рослини швидко розвивалися, щотижня підгодовуйте їх настоєм золи два склянки золи на десять води, або настоєм кропиви з додаванням гною і М-препаратів, підживлення перцю під час плодоношення. У період плодоношення можна підгодувати перець, розчинивши в десять води десять аміачної селітри і двісті золи з мінеральних сумішей. В цей час можна використовувати таку по два чл сульфату калію і суперфосфату на десять води, норма витрати – один на кущ. Підживлення солодкого перцю нескладні, але обов'язкові для цієї культури заходи. Не забувайте вчасно удобрювати свої посадки, щоб отримати дійсно багатий і красивий урожай улюблених овочів.